Вітаю! В ефірі програма «Превенція» з Віктором Петровим. І сьогодні наша тема буде дуже весняною. Ми будемо говорити про укуси кліщів і про такі захворювання, які називаються термінологічно трансмісивні. Transmission – це є переніс, коли для того, щоб поширювати хворобу, потрібно, щоб була кровосисна комаха. Ми поговоримо про кліщів, тому що іксодові кліщі в нашому регіоні, в Закарпатті, а також на півночі України і у Кримських горах це є ендемічне захворювання бореліоз, хвороба Лайма, а також кліщові коінфекції. Тепер зрозумілими для вас словами. Ми мусимо розуміти, що з настанням теплих ночей, а також з весною до нас прийшли ризики укусів кліщів. Коли ми відпочиваємо на природі, це може бути в парковій зоні, це може бути у вас на дачі, на присадибній ділянці або при прогулянці в лісі, вас може атакувати кліщ. Іксодовий кліщ є переносчиком багатьох захворювань. Одне із них називається хвороба Лайма. Дане захворювання в Закарпатті останніми роками дуже і дуже поширене. Чому така реєстрація почала відбуватися? Тому що у нас з'явилися діагностичні можливості встановити цей діагноз. Коли ми говоримо про кліщів, ми повинні розуміти, що нас не цікавить ентомологічне питання кліща, звідки він, який він, як він кусає. Нас цікавить сам механізм передачі захворювання. Перенесення захворювання, воно відповідає ланкам епідеміологічного процесу. Джерелом інфекції хвороби Лайма, а також інших кліщових інфекцій є кліщ. Шлях передачі – це є укус кліща, який реалізується через присмоктування кровосисної комахи та інфікування внутрішнього середовища людини. А також для розвитку інфекційного захворювання необхідний сприйнятливий організм. Це є людина, це будь-хто із нас, будь-хто із тих, хто дивиться це відео. Чому? Тому що у нас немає природнього імунітету до даного захворювання. Ми сьогодні можемо назвати такі страшні слова, як бореліоз, ерліхіоз, анаплазмоз, бабезіоз, кліщовий енцефаліт – це ті захворювання, які пов'язані з укусами кровосисних комах. Чому ми про це повинні пам'ятати? Тому що дане захворювання, воно має дуже виразну мімікрію, тобто воно маскується під інші захворювання, які нам важко виявити. Патогномонічним або типовим симптомом після укусу кліща в бореліозі це є мігруюча еритема. Уявіть собі, що це є місце присмоктування, яке виглядає як червона крапочка, а навколо нього у виді радіальних кіл розходиться еритема. Ця еритема – це є не що інше, як місце міграції спірохети. Це є місце перебування мікроорганізму у внутрішньому середовищі людини.
Тепер простими словами, що робити, якщо вас укусив кліщ? Перше, для того, щоб цього не було, ви повинні використовувати засоби, які називаються акарицидами. Це є засоби, які відлякують комах, коли ви маєте прогулянку, зокрема в лісі. Друге, використовуйте світлий одяг для того, щоб ви побачили, що на вас є кровосисна комаха і вчасно її видалили. Третє, правило використання головних уборів, а також закрити ділянки шкіри, які є дуже ніжними і улюбленими місцями присмоктування кліщів, це є зона шиї, підпах, паху, а також нижніх кінцівок. Ви повинні ці місця оглянути в першу чергу, коли ви повертаєтеся з лісу і прийняли душ, зокрема. Якщо ми говоримо про факт, який відбувся, будь ласка, не видаляйте кліщів самостійно. Для цього є травматологічний пункт і лікар, який може це зробити професійно і дати вам рекомендації стосовно профілактики захворювання. Пам'ятайте, будь ласка, що в Україні антибіотики купляти без лікарського рецепту вже не можна. Тому для того, щоб профілактувати захворювання, вам доведеться звернутися до сімейного лікаря або до лікаря, який має право виписати вам рецепт на профілактичний антибіотик. Я не рекомендую самостійно лікуватися від даного захворювання, оскільки половина моїх пацієнтів ніколи не здогадувалися, що вони захворіли на хворобу Лайма. А ще половина, вони мали такі симптоми, які ви можете розцінити за іншим захворюванням. Зокрема, це підвищення температури тіла, це поява цієї плями, яка може мати дуже невиразний характер, а також це можуть бути нетипові симптоми підвищеної втомлюваності, можливо, якоїсь головної болі, а також зуду у місці присмоктування або у місці укусу кліща. Як його лікують? Протокол лікування – це є протокол інфекціоніста. Найкраще це захворювання лікують лікарі, які розуміються на імунітеті, а також розуміються на інфекційному процесі. Тому за 28 днів, це є 4 тижні процес лікування, ви повинні отримати певну кількість антибіотиків. Ці препарати підбере тільки лікар, тому я свідомо вам не буду підказувати, як це зробити. Обіцяйте, що ви у разі присмоктування звернетеся до травматолога для видалення цього кліща, отримаєте профілактику правця анатоксином, а також пам'ятайте, що від хвороби Лайма не існує вакцин, тому вам потрібно бути дуже уважним протягом 14-21 дня, що становить інкубаційний період даного захворювання. Ми можемо говорити про ті захворювання, які я називав на початку програми. Це анаплазмоз, ерліхіоз, бабезіаз, бартонельоз. Воно виглядає як сеанс екзорцизму. Однак пам'ятайте, що ці захворювання вони теж є дуже поширеними і вони є складними для діагностики. Тому превенція краще, ніж лікувати захворювання. Ви завжди можете попередити. І пам'ятайте, що здоров'я – це є найбільш цінний ваш ресурс. Будьте здорові, залишайтеся турботливими до себе.